Кажуть, нація народжується в боротьбі.
Моя народжувалася століттями.
Але 24 лютого о 3:40 це сталося назавжди.
Під вибухи ракет і гуркіт зброї. Їй майже не давали шансів.
Але вона не з тих, хто здається.
У неї волошкові очі.
Ніжне серце і незламний дух славетних дідів.
Моя нація сповита в пікселі й броню,
яку мати вишила червоним і чорним.
У її руках щит і меч, а під броником любов.
Моя нація вперто стоїть навіть тоді, коли падають її села, міста і стіни.
Бо не вміє хилитися.
Моя нація гарно звучить.
Паляниця.
Доброго вечора, ми з України.
Слава Україні!
Її мову чутно по всьому світу.
Її слова надихають, б'ються і лунають навіть в німій окупації.
Моя нація набирає сили. Айтішник Артем стискає кулаки й кулемет.
Сусідка Валя варить тонни борщу.
Електрик Микола дає світло цілим містам.
Моя нація ще так багато не знає про себе.
Моя нація має честь, вірить в Бога, ЗСУ, справедливість.
І в нашу перемогу.
За цей рік вона прожила десяток життів.
Гартована, згуртована, красива.
Велична,
славетна,
безстрашна, єдина.
2022.
Рік, коли кожен із нас народився ще раз.
Аби нація народилась назавжди. Рік,
після якого ми
можемо все.